Всім привіт! З вами знову MY CAMPING. Сьогодні будемо готувати каву ось на цій чудовій печі. Проте готувати будемо нестандартно, не тут, а ось тут, з іншої сторони печі, є ось така чудова поличка для підігріву консерв. Проте я вирішив взяти титанову кружечку, поставити її сюди, максимально близько до ось цієї гарячої стінки і подивитись, чи вдасться мені зробити ось тут каву. Буде дуже цікаво, залишайтесь з нами. Якщо відкрити цю кришечку для дров і подивитись сюди, то поличка це, друзі мої, це продовження ось цього колосніка. Бачите, ось колосник. Он він. І ось продовження. Тобто ось ця, друзі, поличка нагрівається також. Шановні, розпалювати пічку ми будемо за допомогою різних щепок, березової кори, звичайно, береста, сюди її. Бачите, ось такі в мене залишки після роботи з деревом. Ну, я їх сюди ось так, друзі, і використовую. Також, друзі, я накидаю їх зверху. Можна було б взагалі підставку прибрати під посуд і накидати, проте залишаю її так, бо вона досить брудна. Не хочу забруднитись сажею, потім на відео буде якось не камільфо. Далі, друзі мої, беру ось такий твердий розпалювач. Ось тут його покладу з краю. Звичайні сірники, бо завжди кресало. Думаю, хай сірнички також будуть у відео. І підпалюю. Зараз ця штучка трішки розгориться і можна буде її туди закинути до щепок. Ось таким, друзі, чином. І ось так її туди. Щепки я не придавлюю, щоб добре проходило крізь них повітря. Ну і зверху трішечки додаю ще.
І закриваю, друзі. Поки, друзі, піч наша гріється, я тут зверху ще кілька різних кривульок закину. Опа. І поки вона гріється, будемо з вами готувати каву. Друзі мої, зараз я зніму підставку для посуду, бо вона нам тут зараз на даний момент, друзі, не потрібна. Оп, обережно. І буду ось сюди просто дрова кидати. Тепер, друзі, я можу її трішки повернути, щоб ви бачили, як ми ось тут будемо готувати з ось цієї, оп, сторони. Ось так, на цю сторону поставимо. Далі, друзі мої, беру кружечку найменшу, двісті мілілітрів. Далі. Кава в мене ось у такій маленькій баночці. Я її відкриваю, бо закрив досить щільно. Ось так. І, друзі мої, насипаю. Так, раз ложечка. Ну, я думаю, що дві, в принципі, буде достатньо. Ось так. З горкою. Трішечки додаю сюди води. Прям взагалі трошки. Ось так. Так, друзі, налив я трішки водички в кришечку і подивимось. А? Яка температура, як вам? Можна готувати, як думаєте? Я думаю, можна. Я прям так поставлю і буду чекати. Ложечку беру свою розкладну маленьку. І, друзі мої, перемішаю трішечки. Зараз подивимось, чи можна на цій підставочці щось приготувати. І ось так ближче до ось цієї гарячої стіночки поставлю. Ну і ось так боком. Давайте так, щоб напис був вам видно. І ось так. І зачекаємо. Шановні глядачі, дивіться, будь ласка. Ось ця стінка дуже гаряча. Ось ця підставочка дуже гаряча. Каву поставив ось таким чином, щоб ручки не грілись. Ось так. Ручки в мене висять в сторонці. І зараз подивимось, скільки часу це займе. В мене приблизно тут сто мілілітрів води і дві ложечки кави. Зараз порахуємо, скільки по часу займе. Додам, шановні, трішки дров.
Ще раз перемішаю. Так, друзі мої, каву я буду знімати. Оп. Гаряча. Так, курага одна. Фіник. Сюди ж. Ну і каву беремо. Угу. Ой. Як же смачно. Зараз у нас, друзі, ще й вогонь буде. Щоб зовсім гарно було. Так, друзі, сюди ж. Ось таке чудове тут багаття. Запах від соснових гілочок просто неймовірний. Кукса з кавою також неймовірна. Супер, друзі. Ось така неймовірна атмосфера. Це прям от те, що треба. Дякую всім за перегляд, друзі. Побачимось у наступних відео.